Вітаю! Нехай свято Рош-а-Шана принесе неймовірний життєвий успіх, велике щастя та благополуччя. Хай будуть вислухані молитви і надіслано все те, про що мріялось. Хай життя супроводжується милосердям, добротою душі та справедливістю. Хай смачні будуть хали і медові яблука.
Вітаю з великим святом. Бажаю, щоб кожен відпустив і залишив все погане і ввійшов в новий цикл тільки з добром і честю в серцях. Бажаю веселого святкування, смачних страв, солодких і приємних, як мед, зустрічі з рідними і близькими людьми. Нехай у ваших домівках завжди буде мир, спокій та любов.
Барух ата Адонай, Елогейну мелех гаолам, гамоці лехем мін гаарец.
Амен. Амен.
Після благословення на хліб його макають у мед. Це символізує надію, що рік буде солодким.
בראש השנה, פרחה שושנה אצלי בגינה. בראש השנה, סירה לבנה הפליגה לים פתאום. בראש השנה, בראש השנה, ליבנו ענה בתפילה נושנה, שיפה ושונה תהא השנה אשר מתחילה היום.
Тепер беремо яблуко і також його макаємо в мед, але перед цим потрібно сказати благословіння. Барух ата Адонай, Елогейну мелех гаолам, боре прі гаец. Амен.
Амен. Амен.
בראש השנה, בראש השנה, פרחה עננה ברקיע הסתיו. בראש השנה, כנר נשמה, נדלק בשדה חצב. בראש השנה, בראש השנה, ליבנו ענה בתפילה נושנה, שיפה ושונה, שיפה ושונה תהא השנה אשר מתחילה עכשיו. שיפה.